В Дніпровському районі відбувся осінній об'їзд території з благоустрою цього району, озеленення та поліпшення санітарного стану столиці. На чолі заступника голови К М Д А Петра Пантілеєва було проведено цю перевірку.
Маршрут об'їзду е, невідомий, це організовує наше міське е, керівництво. Так? Тобто тут точка у нас збору і старт маршруту. Куди вони забажають їхати, ми не знаємо, тому готували весь район, а не окремо якісь там ділянки по маршруту, тобто де, де буде їхати автобус, де будуть зупинки, де будемо виходити, дивитись, ми не знаємо. Тому у нас проводяться роботи масштабні в рамках всього району.
Двічі на рік відбуваються подібні рейди. Службове розслідування розпочалось з парку «Аврора», що розташоване по вулиці Сулеймана Стальського. Другим об'єктом є школа номер сто п'ятдесят вісім. Далі територія водоканалу, що знаходиться неподалік від метро Лівобережна. Питання та їх вирішення обговорюються відразу.
Якщо ти одне зробив, з'являється щось інше, і його треба робити і постійно тримати руку на пульсі. Ну, ту роботу, яку ми запланували, ми зробили. Ще більшу ми запланували на наступний рік. Це і капітальні ремонти під'їздів, це і ремонти дахів, це і стики будинків, щоб тепло киянам було, це ремонт електрощитових запланований. У нас виділено на цей рок, на цей і на наступний рік десь близько десяти мільйонів гривень на ремонт електрощитових. Це повністю, щоб зручно мешканцям, щоб він будь-який електроприлад вімкнув і цей електроприлад працював.
В усіх районах Києва заплановані такі рейди. Це все необхідно для благоустрою нашого міста.